Оля Полякова закликала українців забути вже нарешті ту запроданку Ані Лорак назавжди, а також свіжі новини про Олега Винника.
Інакше якось сказати.
Про Ані Лорак, бо я вам взагалі кажу, що її треба ви, викреслити з нашої пам'яті. Я ж не знаю, що з ним, що з ним.
Угу, угу.
Він живий взагалі? Ми ж, ми ж не, ми ж не знаємо.
Я не знаю.
Розповідаючи сніданку один плюс один, співачка вважає, що Ані Лорак клеїть дурня, і Кароліна все розуміє, що росіяни прийшли з війною в Україну, а також наголосила, що артист не може бути аполітичним і не потрібно прикривати свою жагу до кривавих російських грошей типу нерозумінням.
Бо це людина без совісті, без мізку, і те, що вона не може назвати війну війною.
Полякова заакцентувала, щоб українці не толерували слова українських запроданців або перевзутих, які направлені на применшення їх провини, а також обурено пригадала слова «Я була маленька від Лободи» та «Я дівочка від Ані Лорак», які, як вважає виконавиця, вже нікого не торкають.
Ну що сорокарічна баба каже, що вона була маленька, та йо пересете. Тобто я була доросла, вона була маленька, розумієте? Я дівчинка.
Полякова зауважила, говорячи про ту саму Лободу та Лорак, що дівчата все знали і все розуміли.
Ви просто дуже хотіли грошей, розумієте? І все. І ніякого виправдання більше не може.
Також співведуча «Хороших дівчат» заакцентувала, що якби Лорак зізналася чесно, що виступи на Росії було саме заради грошей, і визнала, що це була помилка, а не отой суцільний трьоп в інтерв'ю ні про що.
То починає, я не розуміла, я дурненька, я маленька, я тупенька.
І важливий факт, що доросла людина не може бути аполітичною, беззаперечно вважає Оля Полякова.
Якщо у вас є право голосувати, то значить ви вже політично відповідальні, і це треба розуміти.
Також ведучі сніданку один плюс один не оминули, щоб не запитати Ольгу про Олега Винника, яка на початку повномасштабного вторгнення захищала співака.
Я нічого про нього не знаю зовсім. І ми не спілкуємося.
Полякова зауважила, що прихильники мають право знати, де він і що з ним відбувається.
Можна просто вийти в ефір і сказати: люди, я з вами, я є, зі мною те-то, те-то.
Твоя
А ще співачка не захотіла обирати засуджуючу позицію по відношенню до Олега Винника. І також Полякова зауважила, що чула, ніби виконавець хворіє, та відмовилася говорити про співака, бо не знає, що з ним відбувається.
позиція з приводу Винника змінилась чи ні?
Але, але може, ви знаєте, я, я не можу засуджувати людей. Я ж не знаю, що з ним, що з ним.
Угу, угу.
Він живий взагалі? Ми ж, ми ж не, ми ж не
Я не знаю.
Друзі, рекомендую вам переглянути відео про останнє інтерв'ю Ані Лорак, а також відео про прихильність Олега Винника до руського міра і чому його таємна дружина Таюне також разом з ним замовчує війну. Посилання на ці відео в першому коментарі.